Ну вот подъехали к э, блокпосту у вас.
Там є хтось, ні? З людей.
Да, вот сейчас через понтонный переезжаем.
Зараз будемо збоку їхати, то може видно. Як ви бачите, будинок та дах, який розлетівся по окрузі, повністю прошитий патронами, кулями. Живого місця майже немає. Тут колись був магазин продовольчих товарів, але з ходом війни вся техніка та продукти були втрачені. Таких місць по Слов'янську дуже багато. Вся дорога в місті в нащербинах в результаті передвигання бойової техніки. Багато обірваних проводів, майже всі тролейбусні лінії, лінії зруйновані. Ми знаходимося на території, неподалік території школи. Тут ще залишилися окопи, в яких ховалися ДНРівці. Окоп переходить в бліндаж. Зараз спробуємо туди залізти. Що? По місту ще розкидані бойові міни, які не взірвалися. От такий бліндаж. Тут ховалися ДНРівці. Чутно неприємний трупний запах, невідомо що тут.
З цих віконець сепаратисти валили наших хлопців. Спробуємо пролізти трохи далі. І таких невеличких бліндажів та бункерів так званих досить багато. Більшість окопів вже засипали. Навіть в Слов'янську є патріотичні мости. Багато зупинок розфарбовані в національні кольори. Патріотичний дух населення не падав, незалежно від ніяких умов. Такі окопи та засідки розташовані майже через кожні двадцять-тридцять метрів. Наші хлопці гарно попрацювали, зачистивши цю територію. В'їзний знак в Слов'янськ повністю обстріляний з автоматів. На в'їзді в місто проходило багато бойових дій, дуже запеклі бої, в результаті чого передмістя майже зруйноване. Фактично ця частина міста перестала існувати. Розбиті БТРами дороги, зруйновані та спалені магазини. На цих місцях зараз встановлюють блокпости, використовуючи стіни колишніх магазинів для прикриття. Висотний будинок, який постраждав внаслідок бойових дій, та багато балконів розрушені, магазини на нижніх поверхах також. Хоча, не дивлячись на ситуацію в місті, зараз працюють майже всі маршрутні таксі, майже всі банки та багато магазинів. Люди ходять по місту, майже не переймаючись ситуацією в країні.
Блядь, честно говоря.
Блядь, если оно дальше будет так, пизда. Я говорю, власть еще поменяется не раз. Президенты, вся хуйня. Не раз еще. Войны нема, всем класс, короче.
Все туда идут, короче, да?
Ну да, все, блядь.
То есть тихо, деньги платят, да?
Типа, да, да, выплаты начались, типа, блядь, нахуй то Д Н Р, вся хуйня.
Ну, то есть масло.
Ну вот, допустим, вот так, логический вопрос. Что нам даст, вот, допустим, нам Донбассу, да, что даст Киеву, если вот они выиграют? Нихуя, он загонит нас в жопу. Вот реально, как ее, не помню фамилию, женщина, да? Да Донбасс стереть, да и все.
В центрі міста є ще один магазин. Розгромили його так само, як і минулий. Мабуть, тут була пожежа, тому що перекриття всі та балки зовсім погнуті. Місцями видно сліди від куль. Взагалі жахливе місце. Зі слів місцевих жителів, майже всі покинуті будинки розграбовано. Багато жебраків та тунеядців дуже раді створенню Д Н Р. Це дало їм змогу розграбувати майже все можливе. По свідченням очевидців, майже все, що було вкрадене, висилалось тоді єдиним працюючим відділенням нової почти до різних місць, в тому числі до Росії. Будемо йти, тому що військові сказали, що знаходитися в місті ще небезпечно. Місто під нашим контролем, але не дивлячись на це, вночі все одно проводяться напади на наші пости, а в лісах досі ховаються сепаратисти. Місцевий житель нам сказав, що на місцевій горі кожної ночі досі проводяться бої. Сепаратисти тікають з Донецька, розбігаються в різні сторони. І виходить так, що знову попадають в Слов'янськ.